Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. І перед тим, як розпочати свою розповідь, я традиційно хочу подякувати всім тим, хто дивиться мої ролики, мої історії порцелянові, тим, хто підписався на мій канал, друзям, підписникам, гостям каналу. Дякую за те, що дивитесь, за те, що ставите вподобайки, ставите питання, пишете коментарі. І особливо дякую тим, хто мені довіряє і замовляє у мене посуд. Сьогоднішня тема була заявлена «Птахи на фарфорі». Традиційно існують різні напрямки, так би мовити, сюжетів. Перше – це квіти, звичайно, які ніколи не набридають, ними завжди приємно милуватися, таким посудом легко користуватися, приємно. Зображення архітектурні різноманітні теж, це особливо англійський посуд, зустрічається дуже багато таких архітектурних пейзажів, ландшафтів і природних ландшафтів. Є і зображення тварин. І серед тварин найбільша частина, мені здається, це посуд з птахами. Ось не буду довго розповідати, просто покажу те, що в мене є, і пропоную дещо вам купити. Отже, спочатку я пропоную вам невеличку тарілку декоративну. Її діаметр 19,5 см, вона невеличка. Це друк на фарфорі з роботи художника, тут є прізвище художника. Дуже якісна робота, неймовірно ніжна пташка, яскраві кольори, детально виписані всі елементи. Ну, неймовірно гарна тарілочка. Вона має всі свої реквізити на денці. Це Тішенройт, 1990 рік, тобто це вінтаж. Ну і ця тарілка внесена до каталогу Брадекс, відомий каталог німецький зі всіма тарілочками, які виходять в Німеччині, декоративними тарілками. Наступна тарілка має такий золотий обідок по краєчку. Тут теж дві пташки дуже яскраві, дуже гарні. І вони зображені на тлі ось такому квітучої гілки. Ну, напевно, це якесь плодове дерево. Я, <laughs> на жаль, не дуже на цьому розуміюсь. Це тарілочка теж в каталозі Брадекс, вона внесена. Це Розенталь. Розенталь, 1993 рік. Тут теж є прізвище художника, його підпис, і так само це друк на фарфорі. І третя тарілочка, вона вже без пташок, але з архітектурним пейзажем. Я не могла її не показати. Це такий приклад ландшафтного живопису. Художник, мені здається, тут прописано прізвище, але він більш сучасний, саме для компанії Кайзер виконана серія таких робіт. Ця тарілка називається «Прощання з Вюрцбургом», це одне з міст в Німеччині, а сама серія стосується романтичної дороги, так званої.
Романтіше Штрасе в Німеччині. Це великий такий маршрут, який сягає майже 400 кілометрів по всім живописним місцям Німеччини. Є тури, такі туристичні маршрути і тури взагалі, де люди беруть участь, купують квитки і приїздять, наприклад, в одне місто. Там вони лишають свої речі і пішки проходять якусь частину дороги, потім зупиняються, десь в них ночівля, потім вони рухаються далі. Ну, дуже, дуже красивий такий маршрут, наскільки я це зрозуміла, і було б цікаво теж пройти. Одна з таких принад Німеччини з її красотами і архітектурними, і природніми. І ось називається Романтіше Штрасе німецькою, але така романтична дорога. Ось кому сподобалась така тарілка, теж я її буду представлю в Telegram-каналі. Наступний комплект – це невеличкі підставки під посуд, ну, під келихи або чашки. Невеличкі такі тарілочки, діаметр 10 см. І вони, їх 6, і вони всі прикрашені пташками. Тут навіть є на деяких зберігся підвіс, це Кайзер, це досить відома компанія. Деколь, але така деколь, знаєте, яка нагадує дуже <laughs> ручний розпис. Різні пташки подвоє. Вони або дивляться в одну сторону, а інколи, буває, дивляться в різні сторони. Ось такі пташки. Хочу сказати, що поки що я з ними не можу розлучитися, тому що вони мені страшенно подобаються. Але, як показує практика, приходить час, коли я поступово заспокоююсь і їх продаю, якісь предмети <laughs> продаю. Тому, якщо комусь буде цікаво, то поступово заглядайте в Telegram-канал. Наступні предмети ми теж залишимо поки що у себе в колекції. Ми купили так випадково три тарілки різного розміру, велика, менша і ще менша. Вони всі з однаковим малюнком. Ось так це виглядає. Це фаянс, англійський фаянс. Гарний декор, цей коричневий орнамент по краєчку. Візерунок, напевно, не стільки орнамент, скільки візерунок. І всередині чудовий малюнок у вигляді фазанів, двох фазанів на тлі осіннього пейзажу. Це частина якогось сервізу. Можливо, нам зустрінеться щось ще з цього сервізу, а поки що залишимо у себе, ну, в надії зустріти інші частини цього комплекту.
І далі знов птахи, дві тарілки. Я насправді їх вже показувала і навіть в Telegram-каналі викладала, але якось не зустріла ніякого відгуку ні від кого, але все ж таки вирішила показати сьогодні. Це дві тарілочки, теж декоративні. Вони мають тут це місце для підвісу. Це теж Тішенройд компанія. І є серія, взагалі-то різні порцелянові компанії випускали подібні тарілки з таким малюнком. Їх взагалі чотири сюжети. Це маленькі пташки, це молоді пташки, які вивчають довколишній світ. Подивіться, будь ласка, вони неймовірно милі. Так само воно виконані в такій манері, це деколь, але така деколь, що весь час здається, нібито тут є підмальовка. Можливо, вона і є. Важко мені сказати. Є назви цих пташок і є навіть прізвище автора тут прописано. Кольорова гама чудова. Ну, от, можливо, комусь буде цікаво, захочеться їх придбати, будь ласка, я їх теж буду пропонувати. І наостанок у мене для вас ось такий сюрприз – 12 порцелянових келихів. Вони всі в чудовому стані, неймовірно гарні. Кожна представляє якийсь один місяць року. Тут теж зображені птахи. Це компанія Франклін Порцелян. Пташиний світ, тобто співочі птахи Європи називається ця серія. Кожен бокал є колекційним, на них зазвичай додавали сертифікат. Це компанія, ну, на деяких, бачите, є ще напис, що це виготовлено в Японії, і вони японські. І я вже зустрічала, ну, це навіть не виробник, напевно, тут написано, якщо ви подивитесь, ви побачите, ну, по-перше, лімітований випуск, і 81 рік, порцелян Франклін де Парі. Я зустрічала, коли купила невеличкий чайник, можливо, ви пам'ятаєте, в мене є такий японський чайник, який я дуже-дуже люблю. І навіть сюжет про нього в мене є, але я його не виставила. Я шукала, там теж виготовлений він саме от порцелян Франклін. Що це за компанія, я не знайшла. Я так думаю, що це якась торгова мережа або якась компанія, яка продавала подібну порцеляну. Виготовляється вона вся в Японії. Тобто це японська порцеляна. І продається в різних куточках світу, тому що вона і в Америці продається, і в тій самій Японії, і ось в Європі. Кожен цей бокал Дуже гарний. Ну, це теж деколь, але деколь теж така, знаєте, ну, дуже якісна. Можна довго розглядати кожен бокал, кожний цей келих, для того, щоб розуміти, який це саме місяць тут зображений. Ну, тут, напевно, якась весна все ж таки, тому що квіти, да? А є, наприклад, ну, тут теж квіти, але вже іншого типу. Є якісь просто гілочки просто з листям невеличким. Або, наприклад, напевно, це вже якийсь або барбарис, або кизил. Сама пташка, подивіться, яка. З обох боків. Бачите, як вони зображені? В одну сторону і в іншу сторону. Тобто навіть вони різні, ці пташки, якщо ви подивитесь. Неймовірна річ. І тут так само. Один вид пташок і з іншого боку трошки, трошки інакше виготовлений. Неймовірний абсолютно набір. Я б хотіла їх продати всі разом, 12. Я думаю, що буде ціна не дуже така вже захмарна, як то кажуть, але просто мати в родині, де є багато членів родини, де є кому пити з цих келихів, ну, їх мати разом, мені здається, це дуже-дуже, ну, не те, що важливо, а дуже гарно, тому що вони саме от такою кількістю і, по-перше, продаються, а по-друге, складають єдиний комплект. Всюди позолота. Я так багато розповідаю, тому що воно <laughs> мені дуже подобається. Всюди є позолота, і на ніжці є позолота, і зверху позолота. Стан, я вам скажу, ну, колекційний, можливо, десь трошки є якісь там потертості, але їх майже не видно, їх не можна вважати за якісь вади. Тому ось ще раз пропоную вам такий комплект. Заходьте в Telegram-канал і думайте, щоб їх придбати. Отже, я показала вам предмети деякі, порцеляновий посуд з зображенням птахів. Маю надію, що вам було цікаво, щось сподобалось. Запрошую вас в свій Telegram-канал. До нових зустрічей. Бажаю всім здоров'я, спокою, сил душевних і фізичних. На все добре.